Вітаю, друзі! Ранок недобрий і ніч була недоброю, тому що наш клятий ворог нам не дає спокою. Ціла ніч була в декількох тривогах, ранок теж. Зараз, слава Богу, тихо. Дуже хочеться, щоб тиша запанувала в нас назавжди. Але ж ординець нас ніяк не залишить в спокої. І інакше як терористами їх назвати ми не можемо. Та, на превеликий жаль, світ не бачить в них терористів, то їм доказів недостатньо. То вони ще не пересвідчились. А тому, що не їх торкнулася біда. Не до них прийшов цей клятий терорист. А у нас щоразу терористи і потвори, що несуть нам білі гори, що забрали в нас утіху і селяться під нашу стріху. Нечисть лізе із болота, ця ординська сволота, топче землю, спопиляє, нас невинних убиває. Нам бляшанки відправляють, міри й меж вони не знають. Роблять це вони роками із кровавими слідами. Світ мовчить, хоч добре бачить, що ж мовчання світу значить, що усе це означає і який він намір має. Їм ще доказів замало, лихо ж бо не їх спіткало. Не до них орда увірвалась, їх недоля не торкалась. Тож з бідою наодинці в Україні українці, як орду нам подолати, щоб нам в землю не лягати? Нам доводиться лягати в землю, лягають в землю наші дорогі захисники і захисниці. Лягає в землю невинний цивільний люд, як дорослі, так і діти. І ворог ніяк не схаменеться, йому дозволено все. І таке враження щось, я роблю це, а що ви мені за це зробите? А нічого, бо я так хочу і я так роблю. А світ споглядає. Світ продовжує споглядати, тому що, ну, бачить, доказів їм замало. А можливо, це не вони, а вони ще будуть досліджувати, а ворог в той час продовжує нас вбивати.
Ворог в той час продовжує щоразу по всій Україні запускати свої смертоносні бляшанки. І прикро, що світ ніяк не розплющить очі, а можливо, очі в них і розплющені, та грають таку гру, бо їм це зручно. А нам боляче, нас болить. І вкотре знову наголошую, що болить найбільше тих українців, які знаходяться в Україні. Тому що саме ми потерпаємо від загрози, саме ми потерпаємо від тієї небезпеки, яку нам несе наш клятий ворог. Єдина надія тільки на Господа, що Він вбереже нас, вбереже наших рідних, вбереже наші домівки і допоможе нам здолати цього терориста, цю кляту орду, яка вірвалась такою навалою до нас і продовжує все спопиляти на своєму шляху, продовжує все знищувати, руйнувати. І найгірше те, що продовжує забирати наші життя. Якщо ми, хто залишиться в живих, зможе відбудовувати те, що зруйновано, то, на превеликий жаль, жодне життя не можна відновити. Жодного ми не зможемо повернути до життя. Оце і є найгірше. Але у ворога такі забаганки. Ворогу якось так хочеться, і світ на це споглядає, шукає доказів. Допоки світ шукає доказів, ми гинемо. У нас проливається невидна кров. От саме такою дорогою ціною гаптується наша перемога. Саме такою дорогою ціною торується шлях до перемоги. Нехай Господь допоможе нашим дорогим захисникам здобути перемогу у цій клятій, брудній, несправедливій війні. І будемо щиро сподіватися, що все буде Україна і все будуть українці. Дорогі мої, дякую за увагу, дякую за те, що ви у мене є. Будьте бережені Господом, щоб ні я, ні ви всі, ні мої рідні не знали, що таке лихо, що таке біда, щоб Господь уберігав нас від всіх ворогів, видимих і невидимих. Я вам бажаю тихого, легкого, спокійного, благословенного дня, без повітряних тривог, без загроз, без атак. Я буду з вами прощатися до завтра. Дуже щиро на це сподіваюся, що саме до завтра. Завтра знову, як Господь допоможе, зустрінемося вранці в прямому етері. А сьогодні з вами була я, ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі завтра.